Цей метод приготування риби настільки геніальний, що його мусить знати кожна українська господиня, бо на різдвяному застіллі мусить бути смачна риба, а ця буде найсмачніша. Тільки спробуйте. Готується вона в печі на овочах. Для цього обсмажую цибулю, порей, 3 зубчики чеснику, різнокольорові перці, 300 грамів помідорів та половину цукіні. Тушкую до готовності. В мене сьогодні півкілограмова дорадо. Вибираю очі, зябра і всі нутрощі. Ножицями обстригла всі плавники і зняла луску. Гострим ножем роблю надріз вздовж найтовстішої частини. Тепер поперечні надрізи. Ось такий має вигляд. Так само з іншого боку. Беру свою найулюбленішу приправу до риби від торгової марки «Любисток». Це буквально найкращі натуральні спеції, які я пробувала з усього світу. Я мама маленької дитини, тому натуральність продуктів для мене дуже цінна. Обожнюю всі спеції від Любистку і завжди використовую саме їх. Ось цієї прямо робіть знімок екрану, така вона хороша, підійде до всіх видів риби. Я пробувала. Змащую дорадо з усіх сторін, ззовні та всередині. Овочі викладаю до форми, поверх кладу рибу. Її ще трошки можна полити оливковою олією. Запікатиму при температурі 200 градусів приблизно 20 хвилин. Все залежить від розміру рибини. Головне, щоб температура всередині готової риби була чітко 60 градусів. Ось така красуня, соковита, блискуча рибка. Насправді можна запікати будь-яку рибу на святий вечір. Коропа, щуку, окуня, ляща, карася, хек чи скумбрію. Підійде також лосось, тріска чи камбала. Яку рибу свіжу купите, та й підійде до цього універсального рецепту та спеції. Готую, їм та насолоджуюся, така смачна виходить ця страва. І риба, і овочі не перевершені. З любистком взагалі суперклас. Смачного!